В цьому відео ми розкажемо основні поняття по управлінню персоналом. Управління персоналом – це комплекс заходів і стратегій, спрямованих на ефективне управління робочою силою організації з метою досягнення стратегічних цілей підприємства. Цей процес включає в себе розробку та реалізацію політик, процедур і практик, спрямованих на приведення персоналу відповідно до стратегічних потреб і завдань компанії. Основні аспекти управління персоналом включають в себе рекрутинг і відбір персоналу, відбір кваліфікованих кандидатів, які відповідають вимогам вакансій, оцінка та розвиток, оцінка навичок і можливостей працівників, а також розробка програм для їхнього професійного розвитку, компенсації і винагорода, визначення системи оплати праці, включаючи зарплати, бонуси та інші винагороди, мотивація та збереження персоналу, створення умов для підтримки високої мотивації працівників та зменшення текучості кадрів, управління відносинами з персоналом, розв'язання конфліктів, сприяння позитивному робочому оточенню та вирішення проблем між працівниками та організацією. Здоров'я та безпека. Забезпечення безпечних та здорових умов праці відповідно до законодавства та стандартів. Стратегічне планування. Синхронізація стратегій управління персоналом з загальними стратегічними цілями організації. Технологічні інновації в управлінні персоналом. Використання сучасних технологій для поліпшення ефективності та автоматизації процесів управління персоналом. Система управління персоналом на сучасному підприємстві, незалежно від форми власності, є наймогутнішим інструментом забезпечення конкурентноздатності і розвитку. Тому виникає необхідність у підвищенні ефективності системи управління персоналом з урахуванням вимог ринкової економіки. Управління підприємством, яке працює в ринкових умовах, висуває високі вимоги до професіоналізму управлінського персоналу. Проблема управління персоналом на підприємстві є ключовим моментом перебудови всієї системи управління.